Любі друзі, всім привіт на каналі zhemych, і зараз я вам за десять хвилин попитаюся розказати, як потрібно стартувати в F C двадцять п'ять. Все дуже просто. Якщо ви купили предзаказ або на початку починаєте гру з самого початку, у вас є F C Point. Якщо воно у вас є, я вас вітаю. І як їх потратити, куди їх потратити, як їх краще вкинути в гру. Є окреме відео, воно буде або в описі, або зверху, або просто зайдіть на мій канал і подивіться. І заодно напишіть комент, поставте лайк і підпишіться на мій каналчик, я буду вам максимально благодарний. Починаємо ми з того, що ми складаємо склад. Склад потрібно складати з двох ліг. В більшості випадків це А П Л і Ла Ліга, самі топові ліги. Не забувайте в своєму составі, в своєму клубі тримати французів. Французів — це must-have гравців, must-have нація. Топових французів в грі дуже багато на початку, вони будуть максимально рішати. Це, наприклад, Діабі в F C двадцять чотири був максимально імбовий, у нього був поставлений на ракетку, він максимально був швидким, але він був де? Правильно, в А П Л. Зараз він де? Правильно, в Саудовській Аравії. І його лінчити максимально тяжко. І за счет французів ви його залінчите, бо тому що це сама топова картка, до якої ви будете стремитися на початку F C двадцять п'ять. Це Діабі. Повірте мені на слово. Далі. Вам потрібно розуміти, як ви граєте. Якщо оцінити свої сили максимально точно, не накрутити собі там бігуді, типу я мамкін кіберкотлета. Ні. Ви повинні зрозуміти, як ви граєте середньо, ниже середнього або топово. Це, повірте, бо ж якщо ви собі там накрутили щось, то воно з вами зіграє злий жарт і потім вам вилізе боком. Я надіюсь, вам з цим понятно. Далі. Вам потрібно привикнути до нової F C двадцять п'ять, хто б там не говорив, гра буде максимально різною. Вам привикнути до швидкості, до пасів, до ударів, до розворотів, до іскусственного інтелекту він буде, як він буде себе відчувати, до захисту. Вони якусь ввели F C I Q якесь там, нові тактики, це до цього треба це привикати. І е, гравцям, які грають середня і або ниже середня, буде максимально тяжко проходити відбори. Не всім, але в більшості буде тяжко проходити відбори. Наприклад, в F C двадцять чотири я пройшов відбори тільки на четверту В Л-ку. Тобто я потеряв велику кількість пакців. Це дуже печально, бо тому що вам потрібно буде виходити багато S B C, вам потрібно буде їх збирати, щоб свій склад покращувати. Але то, що ви не граєте в ВЛ, повірте, ви теряєте дуже багато фодера високого рейтингового. Навіть якщо ви там зробите чотири-шість перемог, повірте, це вам може, може фартанути і випасти якась топова картка. То все на удачу. Далі. З цим ми розібралися. Тут, надіюсь, все понятно, що до чого. Просто не спішіть і не пилососьте всі S B C, які будуть на початку гри. Зберте тільки те, що вам потрібно або війде в ваш склад. Не забувайте, вам карточка може зайти і ви потратили фодер в нікуди. На початку гри фодер — це золото.
Далі. Е, В кінці жовтня, через місяць буквально після виходу гри, вийде топова S B C на атакуючу ланку. В минулому році це був Сір Кенні Далгліш. На футбіні я хотів вам показати, але не знайшов. Можливо, погано шукав, але суть не в цьому. Від нього там було шістнадцять збірок, якщо не помиляюся, або вісімнадцять. Він був дорогим. І в цьому році була плюс-мінус так само. Чи збирати його, чи не збирати, я вам би не радив. Да, це хороша картка, яка вам буде бустити ваш склад, але якщо ви граєте посередньо або ниже середнього, вам її максимально дуже тяжко буде зібрати або нереально за тридцять днів. тридцять днів, повірте, це, ну, де ви візьмете таку кількість великого фодера, якщо ви еле-еле проходите відбори. Це друге. Будуть потми Мбаппе. В минулому році я собі сказав, що я буду збирати Мбаппе. В будь-якому випадку я буду все для цього робити. Побачив, як воно буде. Я, звісно, хотів би, але вам би я цього не радив би робити. Я розумію, що хочеться, але колиться. Він буде максимально дорогим, за тридцять днів його не збирати, це уж точно. Якщо ви граєте ниже середнього, бо тому що де брати рейтинг. Якщо ви фартові, максимально фартожопі, то вам нападає круту, ку-, кучу ку-, крутих карточок. І, можливо, вам буде все хорошо, але не у всіх так. І саме головне, що я хочу вам сказати, що в кінці листопада, на початку грудня виходить must-have збірка. Це сама збірка, до якої ви повинні стремитися з самого початку F C двадцять п'ять. В двадцять третій FIFA це був Жоржиньо, в двадцять четвертій це був Еусебіо. Ті, хто його не зібрав, вони кусали собі локті. Це та картка, яка рішала в грі максимально. Я його зібрав буквально перша п'ятниця, коли вийшов, я почти весь фодер свій влив, який я не збирав, бо тому що я не, о, який я не викидував весь бічі, бо тому що я не пилососив все, я збирав максимально умно. Цим самим я собі дав таку точку опору, в якій я міг би, я більшу половину збірок я закрив відразу, і наступну п'ятницю я дозбирав його. Чому наступну п'ятницю? Бо тому що я вам раджу відкривати паки тільки п'ятниця, субота, тире неділя. По-, з понеділка до п'ятниці ви збираєте паки на нове промо. Нове промо виходить кожну п'ятницю. Повірте, на початку гри це буде рішати максимальну роль. П'ять днів ви збираєте, вечором відкрили, субота, неділя відкриваєте і знову збираєте. Так вам буде проще, повірте. Проще збирати фодер і тратити його раціонально. І тому я зібрав, получається, за два дня Есебіо, а в ці, в, по факту в тиждень. І це круто. Хто не зібрав, якщо я повторюсь, кусала локті, це дуже сильна карточка, яка рішала максимально. І вам дасть максимальний буст вашому складу. Карточка буде по-любому в атаку. Атаку.
Далі у нас буде зимнє промо, і це виходить четвертий, п'ятий місяць вашої гри. Зимнє промо — це теж вирішальне промо, яке забетонує ваш склад. Вам аби щось випаде, щось годне. Або ви зберете в S B C ще щось. Після нього буде йти, йти Тоті. Тоті — це екватор гри, після нього ви будете говорити, що гра говно, <laughs> швидше вже нова версія вийшла, вже не цікаво грати. Але до Тоті буде дві, три, Тоті десь буде буквально в середині січня, кінець січня. І я рекомендую на нього збирати паки за дві-три неділі до нього. Ви назбираєте, повірте, дуже багато, там буде десять вісімдесят три, як в минулому році було, і сім вісімдесят чотири. Вам цього злою хватить, ви назберете там десь около сто - сто п'ятдесят паків, не самих топових, а деяких топових паків ви назбираєте на easy. В минулому році я назбирав сто сімдесят паків. Не самих топових, повірте, там, там було, ну, там і були всякі, воно випадає з любого. Мені випала з пака, якщо не помиляюсь, тоті картка, з пака. Якось так. По поводу S B C на ікону та героя. F C двадцять чотири S B C на героя було максимально без, без, безтолковим, тому що вони вмерли майже сразу, їх ніхто не збирав. В основному я, бо тому що смисл тратити фодер, надіятися, що там впадає, впадає якийсь жиналя. Це максимально маленький варіант. А фодер на ціну золота, як я говорив. А ікону я вам раджу збирати до Нового года, так точно, можна спокійно збирати після Нового года. Як на мене, в цьому немає ніякого сенсу. Чому? Бо тому що у вас вже будуть плюс-мінус непогані склади, і в основному дуже буде мало карток, які можуть покращити, попасти або попасти в ваш склад, це я говорю про ікони. Тому після Нового года вже треба задумуватись. В основному будуть в S B C виходити кращі картки, ви будете розуміти, куди їх поставити в ваш склад і чи вони вам зайдуть, чи ні. І я після Нового году я радив би краще збирати S B C, чим крутілочку на ікону. Якось так. Тому такий коротенький відосик. Я вам розказав все, що я знав. Збирайте з умом S B C-шки, не спішіть, саме головне не спішити збирати. Ви спочатку подивіться на свій склад, оцініть свої сили, а тоді тільки, тільки збирайте.